Яскрава жовта окантовка з'явиться на дорожніх знаках. За словами даївців, таке нововведення – одна із умов проведення єврочемпіонату з футболу. Яскрава окантовка – єдине, чим відрізняються європейські дорожні знаки від українських.
Яскраво обрамлення дорожніх знаків та сучасна розмітка. Даївці Харківщини переймають євростандарти. Наразі на найширших дорогах міста, а саме на проспекті Гагаріна та 50-річчя СРСР, роблять розмітку.
Там, где есть, позволяет сегодня ширина проезжей части сделать такую полосу, мы сегодня, к сожалению, наносим пока белую разметку. В перспективе это будет желтая разметка по требованиям Европы, УЕФА. И, соответственно, по этим полосам будет двигаться транспорт, автобусы с футболистами, с болельщиками, ну и так далее, и так далее. Это мы весной начнем уже это практиковать, начнем наших жителей города как бы подводить к этому, где можно ездить, где надо пересекать, где не надо этого делать, чтобы не создавать проблем.
Менший особовий склад, ефективніша робота. Нещодавно лави даївців значно скоротили. Серед нововведень – озброєння технічними новинками, що пильнуватимуть порядок на автошляхах.
Хотим внедрить те передовые формы, методы контроля. Это соответствующее оборудование на постах. Оно уже на двух постах сегодня работает, оборудование, пост границы и пост Песочин, где стоят специальные видеокамеры, которые наблюдают за потоком, за движением. В этом потоке могут выбрать нарушителя, определить по номерному знаку, значится ли автомобиль в угоне.
Але щодо порушників правил дорожнього руху, які наражають на небезпеку себе та інших його учасників, ставлення до них лишається незмінним. Міри покарання менш жорсткими не стануть, навпаки. Тим, кого на гарячому спіймають за кермом на підпитку, будуть неперелівки. Нардепи пропонують збільшити штрафи за керування автівкою в нетверезому стані. Олена Рижова, Ярослава Борисова, Микола Кузін, OTBnovyny.